Уявіть, вам шістнадцять, ви підходите до мачухи і кажете: «Я вагітна, допоможи мені». А вона така: «Ну, розгрібай все сама». Що б ви відчували в цей момент? Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Не починайте, я сама все знаю, мені соромно за це сімихвилинне вчорашнє відео. Більше такого не повториться. Обіцяти не можу, бо може все ж таки повториться, але я буду дуже старатися, щоб не повторилося. Воно, якщо чесно, вийшло якось випадково. Було де й було, все, не сваримося, дивимося цю цікаву історію. Тепер запрошую взяти щось посьорбати або похрумкати. Під сьогоднішню історію ви встигнете і похрумкати. І погнали читати історію. Чи я поганець за те, що сказала своїй падчерці, що не буду їй допомагати? Мені під сорок, моєму чоловікові трохи за сорок. У нього є донька від попередніх стосунків, назвемо її Еббі, їй шістнадцять, і вона вагітна. У неї є хлопець, йому вісімнадцять років. Він поїхав в коледж і фактично зник, не бере слухавку, не відповідає на повідомлення. Еббі хоче залишити дитину і при цьому веде себе так, ніби всі навколо повинні їй допомагати. Важливий момент. Всі дорослі в її житті вже не раз говорили, що так не буде, що ніхто не збирається розгрібати за нею, що якщо вона лишає дитину, то це її відповідальність. З Еббі в мене нормальні, рівні стосунки. Я в її житті приблизно три роки. Познайомилась з нею, коли їй було чотирнадцять років. Я не намагаюся стати новою мамою. Я дружина тата, доросла людина поряд, з якою можна поговорити. Останнім часом вона почала більше до мене тягнутися, більше розмов, більше відкритості. Для неї це не типово, я ще тоді відчула, що вона щось від мене хоче. Через десь тиждень вона таки сказала, що саме. Вона попросила мене сидіти з її дитиною вдень, коли вона буде в школі. Тобто фактично стати її безкоштовною нянею на кожен день. У мене двоє маленьких дітей, близнюки. Я фізично зайнята ними і одразу сказала: ні, я не буду цього робити. Еббі образилась. Сказала, що коли я народила своїх дітей, люди нам допомагали, приходили, щось приносили, підтримували. А зараз, коли вагітна вона, ніхто не хоче їй допомагати, і що це несправедливо. Я спокійно пояснила, чим ця ситуація відрізняється. Наші діти бажані, райдужні немовлята. Ми з її батьком пройшли шлях із проблемами фертильності. В нас були втрати, про це знала вся родина. Ми дорослі люди, в нас був стабільний дохід, дім, плани, як ми будемо ростити цих дітей.
В неї немає нічого з цього. Вона підліток, у неї немає роботи, немає грошей, немає плану на майбутнє. Хлопець фактично зник з її життя. Я сказала їй прямо, якщо ти все одно хочеш залишити дитину, це дорослий вибір. А дорослий вибір означає, що ти береш на себе дорослу відповідальність. Ніхто не зобов'язаний підлаштовувати під це своє життя. Вона почала підвищувати голос, сказала, що це нечесно, що ми маємо підтримати, що без допомоги вона не впорається і що сім'я повинна бути поруч. Я кілька разів сказала, що не хочу продовжувати цю розмову, попросила її зупинитися. Вона не зупинялася. Знову і знову починала про те саме, що батьки віддаляються, друзі теж, що вагітність усе зруйнувала і що ми теж її кидаємо. У якийсь момент в мене просто здали нерви. Я сказала їй приблизно таке. Твоя мама вже говорила, що ти її розчарування. І чесно, я розумію, чому. Ніхто не зобов'язаний допомагати тобі так, як ти очікуєш. Ти сама довела себе до цієї ситуації. Якщо хочеш допомоги, говори з батьками або йди до родини хлопця. Але люди не зобов'язані кидати свою роботу, своїх дітей і своє життя, щоб тягнути твою дитину. Так, це було жорстоко, але це не було брехнею. Причому я не вигадувала, що мама вважає її розчаруванням. Ебі сама мені раніше розповідала, що мама так їй і сказала, що мама не хоче, щоб вона була вдома, що зла через вагітність. Тобто я просто повторила те, що її мама вже сама озвучила. Після цих слів Еббі заплакала, побігла до батька і розказала йому все в стилі «Вона каже, що я нікому не потрібна, і мама мене соромиться». Чоловік прийшов до мене дуже засмучений. Сказав, що, по суті, я права, ми не зобов'язані сидіти з її дитиною, ми не зобов'язані фінансувати її вибір, ми не зобов'язані робити вигляд, що все якось саме складеться. Але, за його словами, я зайшла надто далеко, коли повторила словами те, що її мама думає про неї, що це було занадто жорстоко для шістнадцятирічної вагітної дівчини. Ще деякі деталі для контексту. Про варіанти – аборт, усиновлення, інші рішення. Ми з нею говорили про це багато разів. Вона свідомо відмовилась від усіх цих варіантів і вирішила залишити дитину. Ми з її батьком сиділи і рахували з нею, скільки коштує дитина, їжа, підгузки, одяг, медицина. Вона тільки казала «ну добре» і переводила тему.
Батьки хлопця переїхали. Ми толком не знаємо, де вони зараз. Сам він вчиться за чотирнадцять годин їзди. І ні я, ні її батько не збираємось їхати чотирнадцять годин, щоб ловити хлопця, який банально ховається від відповідальності. Тепер я думаю, чи поганець я за те, що відмовилась сидіти з її дитиною щодня, і в якийсь момент сказала їй дуже жорстоку, але правдиву фразу про те, що ніхто не зобов'язаний її рятувати, і що мама вважає її розчаруванням. Чи я реально поригнула і мала закінчити розмову раніше, без цієї останньої фрази? Отака історія, друзі. Чекаю вас в коментарях. Для її обговорення діліться власними думками, що ви про неї думаєте. Що думаю я? У нас, якщо що, є оновлення, але давайте спочатку поговоримо і потім почитаємо коментарі і оновлення. Що думаю я? Я думаю, що так. Мачуха, авторка, була занадто жорстока. Еббі наче розуміє, що дитина – це не іграшки, і сама прийшла попросити допомогу, бо знає, що вона сама не впорається, і тут їй говорять, ні, давай сама розхльобуй. Я думаю, що це було занадто жорстоко. Те, що вона завагітніла, ну бляха, ну трапляється. Ціле шоу «Вагітна в шістнадцять» построєне на тому, що дівчата вагітніють в шістнадцять, в п'ятнадцять. Чи норма це? Для мене ні, не норма. Я, мабуть, була засмучена. І якби моя дитина прийшла в шістнадцять і сказала, що вона вагітна. Але чи це прям така трагедія, що все, сама будеш нести відповідальність за свою дитину, при тому, що в них в самих є двоє маленьких дітей, вони розуміють, наскільки це важко, і вони пояснюють їй, що це важко, але ну, це її рішення. Також змушувати робити їй насильно якийсь аборт чи віддавати дитину на усиновлення, це також травмуюче дуже, і це неправильно було б заставляти і примушувати її це робити. Тож молода дівчина вирішила залишити собі дитину, підтримати, мені здається, потрібно в такій ситуації, а не говорити, ну, сама розхльобуй. Ну, казати, звичайно, звичайно, казати, що це, це твоя дитина, ти будеш за неї відповідати сама, що от це все, може знайти якусь роботу, але, типу, от це все, ти все сама, будеш все сама. Їй шістнадцять років, вона загублений підліток, який не розуміє, що взагалі відбувається. І, типу, чи це було справедливо якось так говорити, і чи вона мала право так сказати? Мала. Ну, типу, всі мають право говорити те, що вони думають. Але чи це було жорстоко? Так, це було жорстоко. Чи можна було це сказати м'якше? Можна було набагато м'якше сказати. Типу, якщо вона думає, що таким методом грубіянства вона якось донесе до Еббі, що це було неправильне рішення, ну, воно вже сталося. Треба вирішувати вже.
Не знаю, що вам сказати, але я точно не на стороні авторки, я б, мабуть, точно так не відреагувала. Типу, для неї ж, для Еббі це ж також не сильно весело. Ще й хлопець їй не відповідає. Тут дві травми одразу. І ще й батьки не підтримують, і ще й мама не підтримує, взагалі ніхто. Ця бідна дівчинка залишилась в цьому світі взагалі сама. Друзі відвернулись, батьки відвернулись, хлопець поїхав, не відповідає на дзвінки, ну це жах. Її моральний стан мені дуже й шкода. Саме Еббі. Чи авторка прям поганець? Ну, я б не сказала, що вона поганець. Я просто, вона, знаєте, якась дуже холодна. От вона як холодна мачуха з фільмів, яка така: немає проблеми, іди до своєї мами, рішай сама. Давайте почитаємо, що кажуть люди, і потім почитаємо оновлення. Це було справді дуже прямо з твого боку. Твоя падчерка взагалі розуміє, що означає виховувати і доглядати за дитиною, як вона поводиться з твоїми близнюками. І авторка відповідає: ні, вона цього не розуміє. Вона щиро думає, що всі інші будуть доглядати за її дитиною, поки вона в школі. З моїми близнюками вона майже не взаємодіє. Може трохи потримати одного, потім віддає і йде займатися своїми справами. Ну тут тоді питаннячко, якщо вона взагалі не розуміє, що відбувається, то таке трохи страшно народжувати такій людині дитину. Але, бляхи, шістнадцять років. Ви вагітні у шістнадцять, показується, що потім дівчата беруться за голову і починають доглядати нормально за дитиною. Може, за власною дитиною вона буде нормально доглядати. Наступний коментар. Чи розглядає вона варіант віддати дитину на усиновлення? І авторка пише: ні, вона категорично хоче залишити дитину. Наступний коментар. Ви, її батько та її мама, мали б усі разом заохочувати її зробити аборт. І авторка пише: ми не можемо змусити її це зробити, ми можемо тільки говорити і радити, але ніхто не має права примусити її до аборту. Ну, слава Богу, хоч вони це розуміють, що вони не мають права примушувати дівчинку робити те, що вона не хоче. Але і не підтримують важкий момент. Звичайно, тут такі палка двох кінців. Наступний коментар. Скільки в неї зараз тижнів вагітності? Ви живете в місті, де аборти взагалі доступні? Завдання всіх відповідальних дорослих навколо, в першу чергу, її двох біологічних батьків, з любов'ю, спокійно, але наполегливо заохочувати її зробити аборт, доки це реально можливо. Я кажу з любов'ю, бо так в неї більше шансів це почути. Але при цьому їй треба постійно нагадувати, від якого життя вона відмовляється, якщо залишиться мамою підлітком. І авторка відповідає: приблизно тринадцять-шістнадцять тижнів. У нас аборти є, але тільки до певного терміну. І вона вже цей термін пройшла. Її мама, втім, готова вести її в будь-куди, де ще можна зробити аборт. От коли я вже таке читаю тринадцять-шістнадцять тижнів.
тринадцять-шістнадцять тижнів і її мама готова вести її будь-куди, аби позбавитись від цього дитин, від цієї дитини. Ну це вже не живодьорство, скажіть. Ну для мене це вже жах. Я не проти абортів, якщо що, ні, я за. Кожна людина має право вирішувати, що робити їй зі своїм тілом, зі своїм життям. Але коли вже такі сроки, тринадцять-шістнадцять тижнів, це, дайте порахую, чотири місяці. Це три-чотири місяці, це вже великий срок. Я про те, що там на перших тижнях окей, але вже три місяці або три-чотири місяці вже пройшло, це вже великий срок. Я отаке я не впевнена, що я підтримую, мені не подобається це. Так, ти була з нею суворою, але їй реально пора дорослішати і брати на себе хоч якусь відповідальність. Вона може піти працювати, щоб платити за догляд за дитиною, підгузки і суміш. Її хлопець, майбутній батько дитини, теж може працювати. Їм потрібно почати щось вирішувати вже зараз, а не вимагати все від інших до того, як дитина взагалі народилася. Якщо вона постійно поводиться так вимогливо, то логічно, що люди від неї віддаляються. Чи є якась частина відповідальності, яку ти, її батько або її мама готові на себе взяти? Якщо вона живе з вами, я б на вашому місці прописала дуже чіткі правила, що ви робите, а що ні. Наприклад, нічні годування повністю її та її хлопця, зона відповідальності. І авторка пише, її тато купує їй машину і, в принципі, готовий допомагати. Її мама взагалі не хоче, щоб вона жила з нею в домі, тож не думаю, що там буде якась реальна підтримка. З мого боку, максимум, на що я зараз готова, це підвозити її на роботу, якої в неї поки навіть немає. Наступний коментар. Хтось реально сідав з нею і по-людськи розкладав по поличках всі варіанти, бо звучить так, ніби ні. Якщо їй ніхто не буде допомагати ні з грошима, ні з доглядом, то по факту в неї три варіанти – аборт, усиновлення або план, як виходити на фінансову самостійність через соцслужби, роботу, підтримку держави тощо. Так, ти поганець за те, що настільки жорстоко з нею говорила. Цій дитині потрібен хоч один дорослий, який реально на її стороні і допомагає. Це не означає виховувати дитину замість неї, але означає підтримувати її в прийнятті дуже складних рішень за короткий час, без постійної критики і засудження. Оце, оце ця думка, яку я намагалася донести, що вона дуже жорстоко з нею говорила, і ця дівчинка і так запуталась, і вона розуміє, що це відповідальність, і вона буквально благає про допомогу. Вона не благає, прямо благає, але вона прям кричить, наче її душа кричить про те, що їй потрібна допомога, що вона не хоче втрачати цю дитину, що вона хоче бути з нею. Вона буквально кричить, ця душа, що допоможіть мені, а всі такі, сама рішай, давай.
Давай. І авторка відповідає на цей коментар. Так, з нею говорили і її мама, і її тато. Вони обоє пояснювали варіанти. Вона все одно хоче залишити дитину. Аборт чи усиновлення вона не розглядає. Наступний коментар. Чи отримує вона взагалі нормальний допологовий догляд? Чи й тут все погано? Питаю, бо якщо за нею не стежать медично, то і за дитиною теж можуть не стежити, а дитина в цьому всьому не винна. Плануєш ти чи її батько якісь стосунки з онуком? Погоджуюсь, що вона не дуже реалістично дивиться на материнство в шістнадцять, але ж скажу чесно, хтось сідав з нею і спокійно, без криків, без принижень, без фраз типу «ти розчарування», просто по-дорослому все розкладав, з цифрами, фактами, прикладами. Я згоден, що їй потрібна перевірка реальністю, вона ж підліток, але не карайте за це дитину. У якийсь момент ця дитина таки народиться. Вона заслуговує на любов і не винна в тому, що її батьки накосячили. Поки що не роблю остаточного висновку, хочу побачити, як ти відповіси. І авторка відповідає. Так, у неї є доступ до допологового догляду. Не знаю, чи її тато хоче мати якісь стосунки з онуком, ми ще конкретно це не обговорювали. І так, з нею вже говорили спокійно і без принижень. Пояснювали, рахували, наводили приклади. Але складається враження, що вона або думає, ніби всі перебільшують, або що в результаті ми все одно зробимо все за неї. Вона просто говорить «добре» і закриває цю тему. Останній коментар. Ти і поганець, і не поганець одночасно. Чому ти не поганець? Ти мала право виставити межі. Ти правильно робиш, що кажеш їй правду про відповідальність. Її очікування від оточення нереалістичні, і перевірка реальністю їй справді потрібна. І чому ти поганець? Те, як ти це сказала, це дуже жорстоко. Повторювати їй, що її мама вважає її розчаруванням, це не твоя роль. Такі речі, якщо й мають звучати, то від самої мами, а не від мачухи. Саме подача була поганою. Посилання, по суті, правильне, але форма, тон, вибір слів, вони травматичні. Віталі вам втрьох. Тобі, її батьку і її мамі. Треба сісти з нею і нормально, спокійно пояснити, як це все працює, чому люди віддаляються, що саме ви готові та не готові робити, як потенційні бабусь і дідусь. Бабусь і дідусь. Бабусь і дідусь. Ви це будете чути постійно, в мене це не виправиться, <laughs> походу, ніколи. Бабуся і дідусь. Ви можете допомогти в певних межах, але не так, як вона собі це уявляє. Не поганець за зміст і поганець за форму подачі. І за те, що озвучила думки її мами замість неї. Отакі думки реддітовських коментаторів. Знаєте, це абсолютно точно могла бути ще одна серія «Вагітної в шістнадцять». А ви знаєте, що в Америках також є передача «Вагітна в шістнадцять»? Там цікаво, я бачила один випуск.
Мені було цікаво. У нас є оновлення, давайте його читати. Після того поста минуло трохи більше, ніж три тижні, і в мене є продовження. Я трохи затягнула з оновленням, бо ми з близнюками всі разом захворіли, і, чесно, було не до Reddit. Але після того, як я написала історію і почитала коментарі, ми з чоловіком таки сіли і нормально все обговорили. Ми довго говорили про те, що ми готові робити для Ебі, а що не готові, де закінчується допомога і починається просто життя за неї. Потім утрьох сіли з нею і усе це проговорили вже в лоб. Ми сказали їй таке: якщо вона хоче і далі ходити в нормальну школу, то питання з доглядом за дитиною – це її зона відповідальності. Я не буду сидіти щодня з її немовлям, поки вона в школі. Це не обговорюється. Ми пояснили, що їй потрібна робота, не колись, не як-небудь потім, а реально шукати і влаштовуватись вже зараз, що їй потрібно самі шукати ресурси для себе і для дитини, соцслужби, програми допомоги, якісь місцеві варіанти підтримки матерів-підлітків. Чоловік прямо сказав, що фінансово вона відрізана, поки не почне заробляти. Це означає, що від нього тепер тільки базові потреби і гроші на бензин. Ніяких «ось тобі гроші, роби, що хочеш». Якщо вона хоче кудись ходити з друзями, купувати собі каву, обідати в ресторанах, розважатися, це має бути вже з її заробітку, а не з його кишені. Ми при цьому одразу додали, що на вихідних ми готові сидіти з дитиною, поки вона працює. Тобто, якщо вона влаштується і буде виходити в зміни, ми підстрахуємо з немовлям у ці години. Ще один важливий момент. Ми прямо сказали, що якщо вона не буде піклуватися про дитину належним чином, якщо це перетвориться на «усі мають робити замість мене», ми будемо змушені звернутися в опіку. Це не погроза заради страху, а чесне попередження. Дитина невинна, і якщо вона не буде отримувати догляд, доведеться підключити систему. З іншого боку, ми сказали, що поки вона показує, що намагається, працює, ходить на прийоми, реально доглядає за дитиною, ми будемо допомагати з речами – підгузки, одяг, суміші, базові дитячі потреби. З цим проблем не буде. Після всього цього вона знову повернулася до того самого питання, чому я не можу сидіти з її дитиною вдень, поки вона в школі. Я ще раз пояснила по-людськи, у мене двоє маленьких близнюків. Я просто не потягну трьох малюків щодня, коли один із них новонароджений. Це занадто важко. І фізично, і психологічно. Вона знову попробувала сперечатися, переконувати, що якось же можна домовитись, але ми вже цю позицію не змінювали. Ми також обговорили школу. Вона зараз у звичайній школі.
І ми попередили, що швидше за все їй або доведеться повторити рік, або йти в літню школу, бо її пологи якраз приблизно припадають на час випускних іспитів. Тобто їй доведеться надолужувати пропущене. Я окремо поговорила з нею про той свій коментар про маму. Я чесно сказала, що не мала права так це формулювати і кидати їй це в обличчя в момент, коли вона вже і так загнана і налякана. Попросила вибачення. Вона теж вибачилась переді мною за крики, за те, як зі мною говорила тоді. Розмова вийшла важка, але більш спокійна, ніж попередні. На цей момент у неї все ще немає роботи, але вона вже ходила на співбесіду. І є шанси, що її візьмуть. Її тато вже радий тому факту, що вона хоча б почала щось робити, а не тільки говорити, що життя несправедливе. Окремо скажу про те, що багато хто в коментарях думав, нібито ми плануємо вигнати її з дому. Ні, такого ніколи не обговорювалось. Вона все ще неповнолітня, і навіть коли їй буде вісімнадцять, ніхто не збирається її виганяти. Вона матиме можливість жити з нами. Ще один момент, який викликав багато запитань. Це історія про моїх райдужних дітей і чому нам колись допомогли, а їй ні. Вона бачить це так. Коли народилися мої близнюки, люди купували нам речі, приїжджали і допомагали з дітьми. Були подарунки і підтримка. В її голові це виглядає так: тобі допомагали, а мені чомусь ні. Я пояснювала, що наші діти райдужні, тобто до них були втрати і боротьба. Це знала вся родина. Для багатьох це було умовно єдині діти, що в нас взагалі будуть, а саме тому стільки уваги, одягу, подарунків, приїздів на допомогу. У її випадку ситуація інша. Частина родини має більш консервативні традиційні погляди. Вони і зараз не дуже включені в її життя, не особливо підтримують її вагітність і не рвуться допомагати. Я чесно сказала, що не варто чекати, що ті самі люди раптом зміняться, коли дитина народиться, і почнуть купувати все підряд та сидіти з немовлям. Вона має розуміти реальність, а не казки. І наостанок, що вона буде фінансово відрізана, бо в коментарях це теж трохи перекрутили. Це не означає, що вона тепер має сама платити за їжу чи ліки. Вона все одно отримає все, що їй потрібно, але не те, що просто хочеться. Тобто базові потреби – так, розваги і хочу піти з друзями в кафе – це вже буде з її грошей, якщо вона працюватиме. Поки що ми живемо в нових правилах, вона знає межі, ми знаємо, що готові робити, а що не готові. Вона, як мінімум, зробила перший крок, пішла на співбесіду. Далі подивимось, як вона буде справлятися і наскільки серйозно ставитиметься до своєї майбутньої ролі мами.
Отака історія, друзі. Ну, знаєте, як для мене, то наче все непогано. Батьки такі, ну ми ж її не виганяємо. Типу, вони, мабуть, оцією жорстокістю своєю хотіли показати, що це все серйозно, що вони говорять серйозно. Типу, це тобі не шуточки, ми справді не будемо тобі допомагати. Але будуть допомагати. Походу, з цього оновлення <laughs> видно, що походу будуть допомагати. І, і такі вже, ну, коли ти на роботу будеш ходити, ми теж будемо з дитиною сидіти. І, в принципі, всі базові потреби, підгузки, суміші, ми все теж будемо купляти. Типу, вони готові допомагати, але вони хотіли, щоб вона зрозуміла, що ця дитина – це її дитина, і що це не вони будуть її виховувати. Ну, з такої точки зору, то, можливо, все і нормально. Давайте почитаємо ще два-три коментари і будемо розходитись. Є купа онлайн-шкіл, де вона могла б навчатися, і все одно вважаю, що ти з нею занадто жорстока. Ти поводишся як зла мачуха, і чесно, я тебе ненавиджу. Ти холодна, жорстока і постійно засуджуєш. Як мама, я взагалі не можу дивитися спокійно на те, як ти ставишся до цієї дівчини. Якби я була твоєю мамою, мені було б соромно і дуже прикро за тебе. Так, ця ситуація складна, але погрожувати їй опікою для мене це вже перебор. Що ти взагалі маєш на увазі під відрізати її фінансово? Вона ж неповнолітня, її батьки все одно юридично зобов'язані її забезпечувати. Він що, думає, що вагітність магічно робить із нею дорослу? Ви з чоловіком жахливі. І ще, чому ніхто не шукає того хлопця? Чого ваш чоловік нічого не робить, щоб знайти його і змусити відповідати за свою роль у цій історії? Дитина ж не сама по собі з'явилася. На це треба двох. Хлопець теж має включитися. І, до речі, вона неповнолітня, і це все незаконно. Може, тому хлопець і ховається, бо за це можна і присесть, як, як то кажуть. А... Читаємо, що авторка пише, ну, про фінанси ми знаємо, і авторка тут уточнює. Коли я кажу відрізати фінансово, я маю на увазі її кишенькові гроші. Раніше чоловік давав їй приблизно сто доларів на бажання, але зазвичай виходило десь двісті п'ятдесят, бо вона постійно просила ще, коли виходила кудись. Тепер він перестав це робити, він платить тільки за бензин і за те, що їй реально потрібно, а не просто «хочу». Щодо хлопця, чоловік ще вирішує, як саме діяти і що з ним робити. Так, ми дійсно будемо дзвонити в опіку, якщо вона вирішить, що їй важливіше тусуватися, ніж доглядати за дитиною. Якщо буде явне нехтування, ми підключимо опіку. І ще момент, вона сама хоче залишатися в звичайній школі, ніхто її туди силоміць не затягає. Зараз буде коментар про те, що я говорю.
Я не розумію, чому всі мовчать про те, що студент коледжу зробив вагітною неповнолітню. Якщо їй зараз шістнадцять, то, можливо, їй було п'ятнадцять, коли вона завагітніла. Навіть якщо шістнадцять, це все одно неповноліття. Який у вас там вік згоди? У цього хлопця теж мали б бути серйозні наслідки. І набагато гірше, ніж просто аліменти. Тим більше, якщо він зараз просто з'їхав і зробив вигляд, що нічого не сталося. І авторка тут пише: моїй падчерці щойно виповнилось сімнадцять, у неї пізній день народження, тому коли вони почали зустрічатися, їм було шістнадцять і сімнадцять. Потім йому виповнилось вісімнадцять, уже цього року, а їй щойно стукнуло сімнадцять. Тобто там не історія, де двадцятирічний завагітнів чотирнадцятирічну. Так, але все одно я згодна, що він має також нести якусь відповідальність. Ну, типу, можливо, якщо це все було зі згоди і все остальне, то він, ну, типу, не кримінально і не бути таким жорстоким. Можливо, вона сама цього хотіла, а можливо і ні. Знаєте, ми можемо це припустити. Отака історія, друзі. Скиньте це відео подрузі, якій може це сподобатись. Пишіть коментарі, щоб обсудити цю історію. Я все читаю, просто іноді не встигаю відповідати на них. Хоча дуже хочу, але в мене є ще основна робота, <laughs> тому я не завжди встигаю відповідати на коментарі. Але я все читаю, мені дуже цікаво. Я перепрошую, що я не всім відповідаю. Але я всім дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно вдячна за ваші коментарики. Тож, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю історію. Якщо вам було мало цієї історії, у мене ще є багато відео, які ви також можете подивитись. А ми побачимося з вами завтра. Па-па!